Сьогодні ми поговоримо про дві важливі концепції з психології і психотерапії. Це внутрішня феноменологія з гештальт-терапії та імаго з юнгіанського аналізу. Що вони означають, як працюють і чим відрізняються, давайте розберемось разом. Мене звати Дмитро Ткачук-Туркевич, я психолог-гештальт-терапевт. Дякую, що долучаєтесь до мого проєкту «Терапевтичні замальовки». Що ж таке внутрішня феноменологія? Внутрішня феноменологія – це основа гештальт-терапії. Вона зосереджена на тому, як людина переживає свій досвід тут і зараз. Це процес усвідомлення своїх почуттів, емоцій, думок і тілесних реакцій у теперішньому моменті. Головна мета – допомогти людині побачити, що відбувається всередині неї, без оцінок і суджень. Це дає змогу розуміти себе глибше і знаходити нові способи реагувати на життя. Що ж таке імаго? А тепер перейдемо до імаго. Концепції з юнгіанського аналізу. Імаго – це внутрішній образ значущої фігури. Наприклад, це може бути матір чи батько, який формується у дитинстві. Цей образ не завжди відповідає реальності, він суб'єктивний і часто включає як позитивні, так і негативні аспекти. У дорослому житті імаго впливає на наші стосунки. Ми можемо проєктувати цей образ на партнерів чи інших людей. Що спільного між внутрішньою феноменологією та імаго? На перший погляд, ці концепції різні, але вони мають спільні риси. Обидві зосереджені на внутрішньому досвіді. Вони допомагають зрозуміти, як ми сприймаємо реальність. Працюють із тим, що впливає на наше життя та стосунки. І феноменології, і імаго спрямовані на глибше усвідомлення себе. Вони допомагають побачити приховані патерни, які визначають наші дії та емоції. У чому у них відмінність? Але є також і відмінності. Внутрішня феноменологія працює з теперішнім моментом. Це спосіб дослідження того, що відбувається зараз, без звернення до минулого.
Імаго зосереджується на образах, які сформувалися в дитинстві, і тому більше пов'язано з минулим. Інша важлива різниця – мета. У феноменології акцент на усвідомленні теперішнього досвіду. У роботі з імаго терапевт допомагає клієнту зрозуміти, як ці образи впливають на його життя і стосунки. Як це виглядає у терапії? Уявіть, що ви відчуваєте тривогу під час розмови з близькою людиною. У гештальт-терапії терапевт вас запитає, що ви відчуваєте зараз, які емоції, думки, тілесні реакції, і ви починаєте усвідомлювати себе в моменті. У юнгіанському аналізі терапевт може запитати, чи нагадує вам ця ситуація когось із вашого дитинства? Можливо, це схоже на стосунки із батьками. І ви досліджуєте, як ваші імаго впливають на ваші реакції. Чому ж це важливо? Розуміння внутрішньої феноменології допомагає бути більш присутнім у житті, а робота з імаго допомагає і дозволяє зцілювати стосунки і знаходити гармонію з собою. Обидва підходи доповнюють один одного, адже усвідомлення теперішнього моменту стає глибшим, коли ми розуміємо свої корені. Внутрішня феноменологія і імаго – це ключі до розуміння себе. Якщо ви хочете глибше дослідити свій внутрішній світ, звертайтесь до цих підходів. Вони можуть стати початком ваших змін. Дякую, що були зі мною. Пишіть у коментарях, що вас цікавить і які теми ви хочете обговорити наступного разу. Дякую, до зустрічі!